У видаленому інтерв'ю виданню «Бабель» на Ютубі екс-військовослужбовець та військовий блогер Сергій Гнезділов, який показово пішов у СЗЧ, сказав, що над ним, скоріш за все, чинитиметься показова розправа. Великою мірою так воно і є, бо позицію Сергія Гнезділова сильно не обговорюють. Акцент іде на його СЗЧ і на тому, що так робити не можна. Може, і не можна. Але в будь-якому разі від теми нас відвлікають. Між тим Сергій казав про те, що нам всього лише треба добитися чітких термінів служби. Або ж якоїсь великої, великої, великої відпустки, щоб нас взяли в резерв. Ті, хто кажуть, що так не можна, брешуть. Це питання менеджменту. Думайте, будь ласка, а СЗЧшників багато — це можна. І ніщо їх не зупинить, повірте мені. А бусики — це можна. Це ви винні в дискредитації армії.